Всім привіт!
Всім привіт!
І сьогодні ми будемо показувати, як ми катаємося машинкою по такому прекрасному асфальту.
Сьогодні ми як ми катаємося на машинки. Як сказати?
Так, Поля, їдемо.
Так.
Так, це <laughs> сосредоточене лице.
Давай пішли за машину.
Це таке. Ідем, ідем. Трошки вітер продуває.
Конечно. У нас вообще шар. Машина назад здаємо. Машина, машині не дросі.
Да-да-да, я така вже.
Хай, хай, хай,
А ми з тобою завжди. Зад, зад, куди ти здаєш? Таке сосредоточене лицо.
Мужчина, да?
Покажіться, покажіться. Так. Так.
Ми їдемо, як пуля.
Акуратно.
Я дихаю. Вона вміє відкривати. Так, сідайте, мадам.
Тихо, стоп, ходиш, нехай прийде. Так.
Так, відкриваються ворота і залізайте. Могу.
Закривайте, а то зараз десь гепнетеся і цих ворот не буде.
Що це заднє? Великі пішоходи тут майже нас поставили. Що не знаєте, зараз.
Тут така машинка. Таким уже крилом.
А куди ви лізете під машину?
Сама я кажу, ти перечепилась.
Машина
Так, давайте я тепер приїду, а то щось ви дуже довго.
На. Вообще-то ні, я тобі розворачилась. Ось така машина. Так, давай. От така машина. Добрий день!
Добрий день.
Ой, машина. Машина разворот. Ми ж не збиваємо мене машину. Я занимаю. Машина едет. Куда в машину?
Та підожди, ну я ж...
Давай, побіг. Та їдь ровніше.
Та я їду.
Ага, взять. Та не толкай ногами, я зараз розкажу, що тут робить.
Сядь. Сейчас я беру. Давай, гандерпаді. Давай, Вероник, туда. Разворачивайся. Иди сюда, Вероник. Вероник, ну ты більше вже накатала. Що ти заглохла? Їдь, давай, давай, давай. Дальше. Ой-ой-ой. Їдь отак. Давай, давай, давай. Давай, давай. Давай, жени, жени. <laughs> Васенька.
Трошки удлиняємося.
Чому не переїхала? Давай, давай, машина. Зараз я розверну.
Так.
Ой, в колючку заїхала. Так, машина, ти тут недалеко оглохла. А ну, розвернуся.
Давай.
Я розворачуюсь і стою на місці. Давай, давай, давай. Давай, давай. Давай, машина. Що не їдь?
Оце така наша машина, яка буде нам возити продукти.
Продуктики.
<laughs>
Було б полезно, якби вона продукти носила.
Давай.
На, тільки давай дуже швидко. Ніхто не буде лізти. На друг друга ніхто не. Хіба отак давай. Ну давайте. Ламборджині.
Давай, давай, давай. Я тут пішла, я тут виїду.
Ага. Камера тебе знімає. Ось така машина їде. Їде машинка.
Всім пока.
Всім пока-пока-пока.
Всім пока, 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 пока.